Кажуть, що талановита людина талановита у всьому. А як щодо наших студентів? Сьогодні ми вам продовжимо розповідати про хобі студентів ОНУ. На вас чекає дві художниці, фотографиня та танцівниця.
Насправді дуже важко виокремити щось одне серед моїх хобі, щоб про нього розповісти, тому що, мені здається, я займалася усім, чим можна і не можна. Навіть колись купила нитки для в'язання, при тому, що я не вмію в'язати і в мене нічого не вийшло, але то таке. Напевно, можу виокремити саме малювання, тому що це те, що є зі мною з дитинства, і, на мою думку, це те, що з кожним роком мене все більше і більше захоплює. Це наче вогник, який живе в мене в душі, і з кожним роком він все більше, більше і більше стає.
Майже усе своє свідоме життя я потроху та малювала. Спершу це було просто прикольно якось зображати свої думки, якісь ідеї на шматочку паперу, а приблизно з 5 класу це почало бути моїм постійним родом занять, і я майже кожного дня малювала. Безперечно, це хобі мені приносить задоволення, і я кожен день навіть сьогодні продовжую цим займатися. Можу точно сказати, що певні предмети все ж таки мені краще засвоювати. Наприклад, у мобільній журналістиці і у редакції мені це допомогло скоріше запам'ятати певні композиційні теорії, тому що до цього я вже використовувала подібні у малюванні. І також у предметі дизайн та верстка цвітові кольори і знання моє про співвіднесення певних кольорів також мені допомагають гарно створювати газети.
З дитинства займаюся танцями. Протягом 8 років танцювала у дитячому народному художньому колективі естрадно-спортивного танцю «Віта Грація». Цей колектив дав мені дуже гарну базу для подальшого розвитку у сфері танців. Цим колективом ми об'їздили багато міст України і посідали перші місця на народних фестивалях, міжнародних фестивалях. Одним з таких визначних фестивалів був Ялтинський берег. Ми їздили щороку туди, у Ялту, правда, до 2014 року з усім зрозумілих нам причин. Свою діяльність у дитячому колективі я припинила у 16 років, адже вже закінчила цю школу та отримала сертифікат. І майже одразу я змогла влаштуватися на роботу танцівником в одеський шоу-балет. Протягом 4 років я танцюю в цьому балеті, але, на жаль, через карантинні обмеження та через війну наш шоу-балет поступово припиняє свою діяльність, і ми вже не танцюємо так багато на одеських весіллях, фестивалях. І, мабуть, я це передбачила, що може статися така ситуація, і 2 роки тому я вирішила спробувати себе в якості тренерки, а саме тренерки з розтяжки. Спочатку я викладала дітям, а потім вже змогла влаштуватися у студію розтяжки в Одесі, яка спеціалізується на полотнах. Я пройшла невеличкий курс та зараз вже майже 2 роки є діючою тренеркою у двох студіях в Одесі. В мене досить багато вдячних мені дівчат, які вже мають гарне гнучке тіло та можуть навіть сісти на шпагат і робити усілякі викрутаси на полотнах.
Моє хобі – це фотографія, і цим я займаюся вже близько 2 років. Що мені подобається, це те, що я можу втілювати свої ідеї, ідеї якісь людей, побажання. І це дуже цікаво, це допомагає розвивати навички комунікації та взаємодії з різними людьми, тому що кожна людина якось по-своєму підходить до процесу фотозйомки. Фотографія приносить мені задоволення, фотографування, взагалі весь процес. Я вважаю, що фотографія буде у нагоді мені у майбутній професії. Це вже не просто для душі, це дійсно якась частинка мене, яка допоможе мені, мабуть, у розвитку у моїй професії і дасть мені більше можливостей.
Звичайно, талановитих особистостей на факультеті журналістики, реклами та видавничої справи набагато більше, і кожен має можливість показати себе. А ми бажаємо вам успіхів у професії та дякуємо за увагу.